Вітаю вас! четверте червня. Сьогодні садимо баклажани. Маємо нову ділянку. Зараз підемо, покажу вам, проложимо капельний полив. Ну а саме зараз оглянемо цю теплицю другу, де ми з вами. Покажу баклажанчики, що залишились в касетах. Вже будемо садити все в купу. Там різні сорти, але, повірте, вже нема бажання його щось там кудись. Розсади наскільки багато в цьому році, ми додали в прямому сенсі цього слова половину того, що завжди вирощуємо. Половину більш. Тому посадки затягнулися аж до четвертого червня. Навіть скажу вам, будемо садити ще й п'ятого, можливо, й шостого. Зазвичай висадку ми проводимо до двадцять восьмого травня. Цей рік самі бачите. Я насіяв так, що я, <laughs> я сам не думав, що так буде. По правді скажу, вже землі не вистачає. Ось так. Тому зараз огляд баклажана, що взагалі в цій теплиці лишилось, тому що вчора ми ще садили перець, а вже далі підемо на ділянку та й покажу, що до чого. Тепер, друзі, коротко про те, що в мене в цій теплиці. А тут майже нічого. Помідора майже нема. Залишилось таке, бачите, от залишки, скажу, да і все. Оце тут кусочок сливки по сусідах піде, роздамо, і все, собі вже більше помідора не потрібно. Це теж прикопали, але він дуже-дуже такий тонкий, я навіть не знаю, чи будемо садити. У мене немає місця просто його висадити. Так, кавун диня, теж планується скоро висадка. Такий кавун. Гіркий перець. Тут дві касети гіркого. Ще подарок Молдови в ящиках є. І коло четвертої теплички, вон, бачите, там теж перець у ящиках, це як його, білозірка. Баклажани. Баклажани ось тут, по сортах. Бачите, сидить. По сортах не знаю, що це за баклажани. Ось такі вони вже перестояли, бідні перестояли. Тому сьогодні посадимо. Так. Ось такий ще лоток з баклажанами. Це якийсь баклажан. Так, тут перець, перець. Ось о. Оце все. Тут раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість касет тут. І там три. Дев'ять, так? Дев'ять касет. А касети в нас сто, сто двадцять вісім і сто шістдесят.
Ця вже приросла, ось дивіться. Тому будемо робити висадку сьогодні. Так, це в нас такий полосатий. Це дві касети його. А це вже, здається, звичайні чорні. Так, де буде висадка? Зараз покажу, вчора ще садили перець. Так, ось ділянка, правда, тут заросло, бо давно посадили. Вчора ми робили висадку ось тут. Ярик тренується. Так, робили перець висадку тут. Шість рядів посадили ось такий. По сортах хто його зна. Там вже намішали так, що виросте, побачимо. Касети, бачите, все тут залишилось. Ящики вчора до ночі вже стемніло, а ми тут садили. Вже цвіте. Вітер. Вибачайте, ну вітер сильний. Нічого я з цим не зроблю. Тут перець теж, але бур'ян. Бур'ян. З бур'янами вже боротися будемо після того, як зробимо висадку. Поки що нічого, воно ще не так страшно. Бувало і гірше. Тому це ще нормально. А що зробиш? Так. Там капуста, вон теж заросло, бачите, ну, теж кажу, нічого страшного, капусту ще видно. <laughs> Так що все добре. Так, тут теж баклажан на цій стороні. Там перець, тут кукуруза. І оця ділянка, тут зараз буде теж баклажан. Крани тут уже все готово. Тут помідор, там буряк, цибуля, далі помідор, тут кріп, там морква. Ну, коротше, оце тут буде баклажан, ось йти від магістральної труби, капля є. Зараз сюди проложимо. Теж по сорок метрів. У мене виходить, ото де Ярик, там труба, що на ту сторону йде сорок, що сюди сорок метрів. Коротше кажучи, так поділив. Хтось чашку загубив. Це вчора каву пили, так тут і залишилось. Капець якийсь. Оце йтиме капля аж отуди. Ото де ота лобода. Оце все зараз теж потрібно вирвати чи сполоть. Ось.
Знаєте, що це за лобода тут? Пам'ятаєте, я колись сіяв помідор з цим сівалкою? Прямим висівом хотів, щоб типу було про запас. Але скажу, цей запас він мені не понадобився, тому що в теплиці ще помідори є. То ця лобода так заглушила, часу не було прополоть. Ну, коротше, вон таке ось є щось. Ну, вони не потрібні, ну чесно, от. От там нема помідорів, там все. Але він нормально зійшов, просто не було часу прополоть. Отакі можна повибирати, бачите? Бо хтось запитував, як там помідори. Нормально, помідори зійшли. Так, капуста. Капусту теж будемо зараз прибирати трохи, бо вона нам заважає тут. Тут буде зараз баклажан. Ця капуста пересадиться, тому що ми теж висівали її на розсаду, воно було тут все накрито агроволокном. Її зараз не прополюю, тому що дуже скоро, ну, потрібно робити висадку. Це вже теж ближчим часом. Бачите, це пізня капуста. Ось так. І капля буде йти. Оце десь по капусту. Ну, далі вже не буду. Оце по капусту точно. І отуди. Оце сорок метрів. Тепер коротко розповім, що тут відбувається. Так, дивіться, ділянку я прибрав. Тут була ось капуста, бачите, туди аж до кукурузи. Капусти нема, і де була лобода, там теж все вирвали. Пройшовся я плоскорезами. Ось такими. Чудова штука, рубає все, все, що попадає. Загребли на борозну, он туди до кукурузи. Тепер ділянка чиста. А тепер залишилось тільки проложити каплю, промочить добре. І все. Далі висадка баклажана. От уже й каплю простелили. Зараз прокапаємо. Виливати буду дві тони води, тому що ви навіть не представляєте, наскільки сухо. Тона води сюди це буде мало. Тут зараз шість рядків, тому прокапаю два куба. Вчора ми там садили, то мало. Ми куб пролили, то трохи так сухувато. Дуже суха земля. Тому зараз хай воно добре промоче і вже баклажан у мене з касети, він досить швидко садиться. Просто повпихаємо його так у ґрунт. Якщо він добре промочений, то касетну розсаду досить швидко садить.
Капля тут теж новенька, тому чекаємо півгодинки, поки прокапа. Потім ще пів, півгодинки і на вечір уже будемо робити висадку. До речі, запитують показати прополку наших ділянок оцих, так? Чи як боремося з бур'яном. Друзі, боремося як? Гербіцидів нема, бо якби були, то я показав би. Ось така штуковина. Колись давно купляв, дуже давно, зараз цін таких немає. Це, не знаю, можливо, років десять точно тому. Воно там стояло щось триста гривень. Ну, на те, на, на той час то багато було. <laughs> Зараз це смішно. Отакі плоскорези. Воно досить гостре. Лезо, ножиці непогані. Ну, тобто якісні. Ширину міждуряддя можна робити будь-які. Воно тут, бачите, можна і зсувати як хоч. Хоч на двадцять, хоч на десять сантиметрів, хоч зовсім розсунуть. І ця, ця штука, вона розбирається повністю. Сюди ставиться два колеса, це прибирається і ставлять, ставляються диски, що підгортати картоплю. Такі штуки. Ну, отак вони стають. Уперед пхаєш, воно досить легко, ну. Тому, що, Ярик? А ну, покажи, як воно це все діло робить. Ось так. І поїхали. Я вам кажу, дуже швидко. Бачите, навіть Ярик, капля, Ярик, капля. Навіть Ярик може це все діло зробити. Звісно, він цього не робить, не думайте, я просто кажу, що е, досить швидко це все діло полоть. Ось так загнали і поїхали. І за день, щоб сил хватило, можна пройти, ну не всю ділянку, але ж половину точно. Отак і боремось. А в ряду прополка сапою. Звичайна сапка. Зараз покажу вам швидкий спосіб висадки розсади. Промочили так, що просто беремо і запихаємо це в, у, ну, в ґрунт. Без там різних ямок. Касета сто шістдесят, коренева шикарна. Сплошний корінь. Так, дивіться. Бачите? Оп, і все. Без різних ямок. Ще й по ходу капає. І зразу й садимо. Бо вже вечір можемо не встигнути просто. Все. Воно там далі корінь пусте його, ще будемо поливати, то приросте. Все. Ну, бур'ян можна вирвати, якщо є.
Значить, схема висадки яка? Сажаю густо в ряду, а між рядами в мене шістдесят п'ять, здається, сантиметрів. Так що тут широко, а в ряду густо, тому що міста немає. Розсади багато, а не вистачає місця, щоб посадити. Тому заодно й перевіримо, як воно ростиме. Я думаю, буде нормально, тому що баклажани у відкритому ґрунті, вони кущі зазвичай невисокі. Ну, це в мене. Я вже садив їх через сорок, то можна було і густіше. Тому вже садимо так, а там буде видно. Йому буде куди розвалитися, тут міждурядка широка, тому побачимо. Значить, друзі, так, закінчую відео, тому що вже темніє, камера погано робить. Тому нам ще садить та садить, як завжди, вчора ми садили аж до, <laughs> до дев'ятої чи після дев'ятої. Тому ще будемо досаджувати само, самі, тому що погано знімав. Так що на цьому поки що все. Далі буде. І як завжди, всім пока.